Знайшов багато нових масочок. Одна із них — це Топ 10 самих, скажімо так, комедійних акторів, на мою думку. Eddie Мерфі — це актор мого дитинства. Якби я дуже любив його фільми. В даний момент я люблю тільки серію фільмів "Поліцейський з Беверлі Хіллз". Топові, самі топові. Нова ця частина, четверта чи яка там, не дуже мені зайшла. Старі — це просто бляха, відвал. На третє місце я його точно далі. О, Мачо і Ботан. Мачо і Ботан — це просто топово, давай на друге. З тобою я, здається, жодного не бачив, кину десь тако на дев'яте. З тобою бачив "Пригоди Гуллівера" і бачив "Джуманджі", якщо не помиляюся. Тоже доволі таки прикольний, давай на п'яте. Ох ти ж, <laughs> з ним я пам'ятаю теж з дитинства "Флаберс". Якось так вроді називався фільм. Блін. Ну він прикольний, його можна. Ну, на шосте, на четверте я ще притримую Джим Керрі. Джим Керрі топ-1, я думаю, з цим погодиться кожний. Майк Майерс, я його навіть не пам'ятаю, не знаю, чи бачив взагалі щось, на десяте. На восьме можна. Тебе можна на четверте, це точно. І Адам Сендлер, в принципі, я не дуже люблю з ним фільми. Єдиний фільм "Однокласники". Тому якби на сьоме. В принципі, доволі прикольно.